Добра новина: Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас. І Ісус Христос, Він заплатив за всі наші гріхи, викупив нас із рабства дьявола, забрав наш сором, подарував нам свою праведність і вічне життя, примирив нас з Отцем, дав нам право бути синами і доньками Божими, дав нам Духа Святого, дав нам силу і владу над дьяволом, і ранами Його ми зцілені. Ісус про себе Він казав: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу». Отож, юдеї заходилися сперечатися між собою, кажучи: як отой може нам своє тіло дати їсти? А Ісус їм: істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіло чоловічого сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє їжа правдива, і кров моя правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Ісус Христос, Він заплатив за наші гріхи, і кожен, хто в це повірить, він отримає прощення гріхів і нове життя всередину свого духа, нове народження. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос, Він вас пробачив, і ви тепер його родина, ви тепер його діти. Моліться до нього, шукайте його через Біблію. Ісус для сліпих, Він прозріння, для загублених дорога, для втомлених відпочинок, для пригнічених звільнення, для засмучених втіха, для немічних сила, для засуджених прощення, для мертвих воскресіння, для ошуканих істина, для стривожених мир, для голодних хліб життя, для спраглих жива вода. І наше життя кожен день – це не рай. В нашому житті трапляються і багато страждання, і багато неправди, і багато несправедливості, і багато роботи. Нам приходиться працювати, дуже багато втоми. Ми багато за що переживаємо, за наші родини, щоб все було добре. Приходять інколи хвороби. Але Христос, Він є наше спасіння. Але Христос, Він є наша дорога до життя з Богом, до нашого Небесного Батька, який є добрий пастир.
Який хоче спасти вас, який хоче допомогти вам, який хоче зцілити вашу душу. Він все знає, він все бачить, і він є той, хто може допомогти. І якщо в ваше життя приходять хвороби, то Ісус, Він помер на хресті, Він забрав всі хвороби, щоб дати вам зцілення, щоб ви жили без страждання. Тому що яка може бути радість, коли ми хворіємо? А Христос, Він хоче, щоб ваша радість була велика, щоб ваше життя було щасливе. А коли людина хворіє, то яка в цьому радість? І Христос, Він є наш вихід, Христос чує нас, і Він воскрес з мертвих, і Він хоче воскресити ваше тіло, забрати всі хвороби і допомогти вам, і забрати всяке страждання з вашого життя. Тому, якщо у вас є така потреба, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. І Христос лише просить, щоб ви вірили в Нього, щоб ви вірили в Його любов. Його любов, вона зціляє, Його любов, вона звільняє. Вірте в Нього, і по вірі вашій буде вам. Він є добрий пастир, Він є добрий Бог. І недаремно лилась Його кров за нас, щоб ми жили без хвороб, без рабства гріха. В ім'я Ісуса я наказую, залиш цю людину всякий дух немочі, геть пішов. Залиш цю людину всякий депресивний стан, всякий дух, що викликає депресію, геть пішов. Залиш цю людину всякий дух, який бреше, який каже, що нема виходу, що нема надії. Залиш цю людину в ім'я Ісуса. Я наказую, геть пішов всякий дух немочі з цього тіла. Нехай повністю зцілиться кожна клітинка в вашому тілі, геть пішла всяка біль. Я наказую, щезне всяка біль з ніг, з рук, з голови. Нехай повністю відновиться робота шлунка, робота серця в ім'я Ісуса. Нехай не болять м'язи, нехай щезне ревматизм, нехай відновиться робота імунної системи, нехай щезне всяке запалення легенів, всяке запалення дихальних шляхів. В ім'я Ісуса геть пішла всяка хвороба. І я благословляю вас, нехай буде Божий захист на вас в ім'я Ісуса. Нехай ангели Божі обороняють ваші родини, ваші домівки в ім'я Ісуса. Бог з нами, віримо в Його доброту і в Його любов. Амінь.